Galaxy Buds 2 Pro від Samsung. Стоять приблизно 200 євро. Да, вони класні, вони неймовірні. Але якщо у вас, наприклад, ось такі навушники від AirPods, ви не відчуєте прям великий перепад. Так, вони класні будуть, але не відчуєте цю тонку грань ось того датчика. Але якщо вдруг у вас були ось такі сяомовські, які стоять приблизно 20 євро, ви будете в ахері, ви відчуєте велику різницю і зрозумієте, що ось це просто неймовірне створіння. Ви на каналі MinSer, мене звати Сергій, погнали розбиратися. Перше відчуття це те, що а вони взагалі правильно в тебе в вусі знаходяться, бо ось там в рекламі ця чорна штучка зверху стричить. А у мене якби у вусі, я хлопчина не малий, около 2 метрів, якби логічно і вуха здорові. Ось подивився на інших, на малих людей, вони якби зверху ту штучку чорну носять. Говорять комфортно, огляди також говорять ок. Одна з великих переваг це те, що ти в цих навушниках не відчуваєш себе у вакуумі. Так, ти можеш через настройки включити цей режим. Але повірте, це неймовірно, коли ти свій голос чуєш через мікрофон навушника, який транслюється тобі ж у вухо, і ти будеш розуміти, як ти голосно говориш чи тихо. І навіть коли ти зняв одне вухо, ти відчуваєш рівно так само, навіть якщо ти без них. Бо найбільше що, це люди з цією гумою зверху не хочуть брати навушники, тому що відчувають себе у вакуумі. Це проблема дешевих навушників. Відносно AirPods, в них гуми цієї немає. І ти комфортно себе чувствуєш і чуєш все теж на вулиці, але без цієї трансляції. Тому що якби вухо в тебе частково відкрите, і ти чуєш, що відбувається навколо. Тепер я прекрасно розумію людей, які під час діалогу даже не знімають AirPods. Бо що з ними, що без них, ти людей чувствуєш.
Ти людей чуєш рівно так само, але тихенько на фоні ти можеш включити музику. І буде як подкаст, грубо говоря. А якщо вдруг заговорю, буквально достатньо 2 секунди, щоб переключитись з режиму насолоди повної музики до того, що ти з кимось вдруг заговорив, і ти чуєш навколо все. Як їде автомобіль, як їде трамвай, як люди говорять навколо. Працює вроді би неймовірно, але давайте помовчу 10 секунд і воно переключиться назад. Але в чому сенс? Що коли я от ось з вами говорю і воно переключає ці режими, на фоні тихо я продовжую чути музику. І це дико приємно. Так, звісно, там є ще багато різноманітних штук, нова частота звуку, трансляція. Навушники стали матові відносно старої моделі, які були глянцеві і залишали дуже сильно сліди на собі. Так, звісно, але це вже нюанси. Навіть не знаю, це добре чи погано, але в старих кнопка була механічна. І тобі було дуже важко на неї якби случайно нажмати. А в цих це сенсорна. І вони працюють не тільки від нажаття пальця, але і від шапки. Від капюшона, будь-якого контакта навушників. І навіть коли ти просто їх поправляєш, ти можеш звичайно нажмати. Не дуже приємно йти, щось робити, хочеться просто витягнути, засунути і користуватися. Ми за що заплатили такі великі гроші, щоб ще потім ще гратися з ними? Ну, блін. Вони нелегкі. Вони, чесно, нелегкі. Давайте дивитися правді в очі. Будь-яка техніка йде у порівняння з якоюсь, відносно якої вона краща, відносно якої техніки вона дорожча, чи відносно чого вона якісніша. Це бюджетні навушники, чи все-таки це дуже дорогі, які не потрібні їх купляти даже. Паралельно я дивився на навушники Sony, які приблизно в таку саму цінову категорію. Але в мене були Samsung часи, і я хотів зібрати повний комплект. Я його зібрав, залишився буквально телефон. Якщо я заговорю, маю почути шум.
Так, вірно, я почув шум.
Я хотів записати звук із мікрофона навушників, але була проблема в тому, що я не знав, як вибрати мікрофон в телефоні, в диктофоні.
Я чую. Знову включився.
Тому в мене не вийшло просто це. Але коли я проводив тести, я чув все комфортно. Мабуть, просто треба телефон обновити нарешті.
Так, пропав. І знов включився. Штука класна. Прощаюся з вами через мікрофон цих навушників. Надіюсь, звук вам нравиться. Так, в комнаті тихо, але як-не-як комфортно. Говорив я також на вулиці в цих навушниках. Програмно голос витягувався і глушився, всі остальні шуми глушилися. Мені це сподобалось. Тому бувайте, дякую за перегляд і все буде Україна!
Повна шумоізоляція. А ні, обманув, все воно було виключилось. Зараз знову чути все. Але якщо я почекаю 10 секунд.